Доброго дня, друзі! Поговоримо сьогодні про те, на яких підставах фізичну особу підприємця можуть позбавити права на сплату єдиного податку і чи може бути це зроблено так зване заднім числом. Як завжди, зрозуміло, чесно, об'єктивно. Не забувайте, будь ласка, про те, що ви зможете допомогти поширювати цю безкоштовну правову інформацію, просто поставивши подобайку цьому відео. А ми починаємо. В першу чергу хочу наголосити на тому, що за цим питанням слід знати в цілому. По-перше, Податковий кодекс України, а саме пункт 299.10 статті 299, містить повний і вичерпний перелік підстав, з яких може бути анульована реєстрація платника єдиного податку. Їх всього 7, і розширювальному тлумаченню цей перелік не підлягає. По-друге, в будь-якому випадку це має відбуватися на підставі рішення Державної податкової служби України. По-третє, кожна з підстав анулювання має свій особливий порядок застосування. Його порушення, згідно з усталеною практикою Верховного суду, тягне визнання анулювання незаконним. І по-четверте, в деяких випадках дійсно реєстрація платника єдиного податку може бути анульована за період, що передує даті прийняття відповідного рішення органу Державної податкової служби. Саме тому я настійливо рекомендую додивитися це відео до кінця, зробити уважні та виважені висновки для себе і діяти без прикрих помилок. Розберемо коротко кожну окрему підставу для анулювання реєстрації платника єдиного податку. Я впевнений, що деякі з них взагалі не можуть бути породжувати певні конфлікти, оскільки ініціатива в такому анулюванні фактично залишається за самим платником податку. Які це підстави? По-перше, це подання платником податку заяви щодо відмови від застосування спрощеної системи оподаткування у зв'язку з переходом на сплату інших податків і зборів, визначених цим кодексом. Зрозуміло, платник податку подає таку заяву, цю заяву розглядають, задовольняють, і він переходить на сплату інших податків. По-друге, припинення юридичної особи, крім перетворення, або припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємця відповідно до закону. Ну, теж все зрозуміло. Тобто ви припиняєте свою реєстрацію як суб'єкта підприємницької діяльності, відповідно, і припиняється ваша реєстрація як платника єдиного податку. Шоста підстава – це набуття платником податку статусу резидента Дія Сіті. Теж зрозуміло, окремо не буду коментувати. І сьома підстава – це втрата платником єдиного податку третьої групи статусу є резидента. Інша група підстав, вона стосується певних порушень, які можуть припуститися виключно сільськогосподарські товаровиробники. Які це підстави? Четверта підстава – це якщо у податковому звітному році частка сільськогосподарського товаровиробництва юридичної особи платника єдиного податку четвертої групи становить менше як 75%.
І п'ята підстава, якщо платником єдиного податку четвертої групи, тобто знову ж таки сільськогосподарським товаровиробником, не подано податкову звітність, передбачену відповідними нормами цього кодексу. Друзі, оскільки ці підстави стосуються виключно сільськогосподарських товаровиробників, я не буду їх зараз окремо розгорнуто досліджувати. І у нас залишилась фактично лише одна група підстав, яка міститься у пункті 298.3 статті 298 Податкового кодексу України. Там в дійсності міститься 10 окремих пунктів, і частина з цих пунктів також може бути згрупована у певні групи. Наприклад, перша група, я би викокремив таку групу порушень, які стосуються перевищення платником єдиного податку гранично припустимого рівню щорічного доходу, який він має право отримувати саме як платник єдиного податку. Вважаю, що цей випадок є доволі зрозумілим і не потребує подальшого роз'яснення. Тобто ви перевищили певний рівень доходу, ви маєте перейти на сплату інших видів податків та зборів і відійти від спрощеної системи оподаткування. Друга група порушень стосується випадків, коли платник податку порушує обмеження за видами господарської діяльності, які він має право здійснювати саме як платник єдиного податку. Які це обмеження? По-перше, пункт 5 зобов'язує припинити сплату єдиного податку у випадку здійснення видів діяльності, які не дають права на застосування спрощеної системи оподаткування, або у випадку невідповідності вимогам організаційно-правових форм господарювання. Цей перехід відбувається з першого числа місяця наступного за податковим звітним періодом, у якому здійснювалися такі види діяльності або відбулася зміна організаційно-правової форми. Вважаю, що уважним суб'єктам підприємницької діяльності, які від самого початку уважно відслідили ті види діяльності, які вони можуть і мають право провадити саме як платник єдиного податку, вони не будуть порушувати цю заборону і тому подальшого роз'яснення цього пункту не вважаю необхідним провадити. Далі, пункт 9 зобов'язує припинити сплату єдиного податку у разі здійснення платниками першої або другої групи діяльності, яка не передбачена пунктами відповідними статті 291 цього кодексу. Ну, знову ж таки, певні обмеження, треба бути уважними, не порушувати їх. Далі, пункт 7 зобов'язує припинити сплату єдиного податку у разі здійснення видів діяльності, не зазначених у реєстрі платників єдиного податку, крім платників єдиного податку третьої групи, електронних резидентів, є-резидентів. І такий перехід відбувається з першого числа місяця, також наступного за податковим звітним періодом, у якому здійснювалися такі види діяльності. Друзі, от на цьому я хочу окремо наголосити, саме тому от дуже важливо з самого початку вашої реєстрації як суб'єкта підприємницької діяльності на спрощеній системі оподаткування Дуже уважно перелічити у вашій картці як платника податку ті види діяльності, які ви будете здійснювати саме як платник єдиного податку. Будьте уважними, не пропускайте прикрих помилок. Йдемо далі. Пункт 6 зобов'язує припинити сплату єдиного податку у випадку, у разі перевищення чисельності фізичних осіб, які перебувають у трудових відносинах з платником єдиного податку. Ну, теж зрозуміло. Далі, пункт 10 зобов'язує припинити сплату єдиного податку у разі набуття платником податку статусу резидента Дія Сіті. Ну, теж зрозуміло, якщо ви становитесь резидентом Дія Сіті, ви втрачаєте право на здійснення сплати єдиного податку. Друзі, я не буду детально аналізувати перелічені вище підстави для анулювання свідоцтва платника єдиного податку, оскільки я не вважаю, що вони можуть породжувати якісь непорозуміння або певні конфлікти між платником єдиного податку та органами Державної податкової служби. Вони є зрозумілими, передбачуваними і, на мій погляд, не підлягають додатковому роз'ясненням. А ось ті дві підстави, які залишились, я вважаю необхідним більш детально розглянути. А їх два. По-перше, відповідно до пункту 4 підпункту 298.2.3 платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків і зборів, визначених цим кодексом, у разі застосування платникам єдиного податку іншого способу розрахунків, ніж зазначений у пункті 291.6, тобто грошової форми розрахунків. Так ось, в цьому випадку перехід відбувається з першого числа місяця, наступного за податковим звітним періодом, у якому допущено такий спосіб розрахунку. Друзі, оця ситуація дійсно дуже така цікава і потенційно дуже конфліктна, і тому я хочу її вам роз'яснити і показати на конкретному прикладі. Припустимо, в червні 2022 року ФОП на спрощеній системі розрахувався шляхом заліку або в інший негрошовий спосіб. У червні 2024 року при проведенні податкової перевірки це було виявлено. Так от, в цьому випадку податкова буде приймати два рішення. Рішення номер один. Вона анулює реєстрацію фізичної особи підприємця як платника єдиного податку саме з 1 липня 2022 року, підкреслюю, саме з 1 липня 2022 року. І рішення номер два. Вона обкладе весь дохід, який фізична особа-підприємець отримала з 1 липня 2022 року по 1 червня 2022 року 18% податку з доходів фізичних осіб та 1,5% військового збору. Відповідаю вам на уточнююче запитання. Так, заднім числом. Так, за минулий період. І так, ці дії Державної податкової служби будуть абсолютно законними, оскільки будуть прямо випливати з норм Податкового кодексу України. І друга ситуація.
Відповідно до пункту 8 підпункту 298.2.3 платника єдиного податку також зобов'язаний перейти на сплату інших податків і зборів у разі наявності податкового боргу у розмірі, що перевищує суму, визначену певним абзацом статті 59 цього кодексу, на кожне перше число місяця протягом двох послідовних кварталів в останній день другого з двох послідовних кварталів. Ось це дуже важливо теж, і тому я хочу це продемонструвати на конкретному прикладі. Приклад перший. У жовтні 2025 року в результаті обміну податковою інформацією буде виявлено, що ФОПом протягом 2022 року отримано іноземний дохід від роботи на системі Апворк. Він її отримав цей дохід, виводив його на рахунки платіжної системи, витрачав на свої особисті потреби і, відповідно, не декларував. За наслідками податкової перевірки в жовтні 2025 року ФОПу буде нарахований податок на доходи фізичної особи в розмірі 30 тисяч гривень, наприклад. ФОП не оскаржить і не сплатить цього податку. Так ось в цьому випадку анулювання реєстрації ФОПу відбудеться лише з травня 2026 року, тобто не заднім числом. Ще раз підкреслю, друзі, оце дуже важливо розуміти. От в даному конкретному випадку анулювання свідоцтва платника єдиного податку заднім числом не відбудеться. І ось чому. По-перше, після донарахування податку виникає не податковий борг, виникає податкове зобов'язання. Податковим боргом, тобто просроченим податковим зобов'язанням, воно стане лише, якщо його не виконують протягом 10 робочих днів з дня отримання податкового повідомлення рішення. По-друге, якщо таке податкове повідомлення рішення буде прийнято лише в жовтні 2025 року, то це значить, що на перше число місяця четвертого кварталу, а жовтень – це четвертий квартал 2025 року, борг був відсутній. Тож він має тримати станом на 1 січня 2026 року і станом на 1 квітня 2026 року. І по-третє, от дуже важливо теж, навіть якщо ФОП сплатить цей податок 2 квітня 2026 року, його статус як платника єдиного податку буде анульований з травня 2026 року, оскільки це прямо передбачено наведеною вище статтею, але можливо і дещо інша ситуація. ФОП самостійно задекларував в січні 2022 року дохід за четвертий квартал 2021 року в сумі, допустимо, 100 тисяч гривень. Але після початку війни вирішив податок не платити, або у нього грошей не було, або можливості не було, а діяльність згорнув. У 2023 році він почав знову працювати, але про несплачений податок забув. Так ось, якщо у 2024 році буде проведена перевірка і буде прийнято рішення про анулювання реєстрації платників податків, то воно буде прийнято саме з 1 серпня 2022 року. І податки також 18,5% буде нараховано за період з 1 серпня 2022 року по 2024 рік. І дії податкові в цьому випадку буде правомірними, оскільки у ФОПу був податковий борг з другого кварталу 2022 року. Оце, друзі, вам важливо дуже ретельно, ще раз можливо, передивитися це відео і дуже важливо все це усвідомити, щоб не припуститися прикрих помилок. Які ми можемо зробити загальні висновки. Висновок перший. Постійно перевіряйте стан своїх розрахунків з бюджетом. Якщо виникає податковий борг, сплачуйте його скоріше. Якщо податкова не нараховує вам податку, або сплачуйте, або оскаржуйте, не пропускайте виникнення податкового боргу взагалі. І висновок другий. Боронь вас Боже від проведення негрошових форм розрахунків, бо можете отримати дуже неприємний сюрприз за раніші періоди. І в цьому випадку до нарахування сум податкових зобов'язань може бути зроблено, ще раз підкреслю, за раніші періоди, і це може бути для вас дуже боляче. Ну і висновок третій, як завжди, думайте, дивіться, дійте. Щасти вам!